Результати генасамблеї ООН підсумуємо разом з Тарасом Загороднім, керівним партнером національної антикризової групи, політичним експертом. Пане Тарасе, вітаю! Доброго дня! Жодного разу я не втомлюся повторювати, що ви говорили про ці принципи ще до того, як як то кажуть, вони стали трендом. Ми з вами давно спілкуємося в цій студії в ефірах. На включеннях ви давним-давно були чітким і залишаєтеся прибічником саме. Якби примату сили над приматом значить, світової, якоїсь там дипломатичних ігор і так далі. І е, саме от про це я хотів би з вами поговорити. Ми щойно е, прослухали від нашого е, колеги Дмитра Анопченка оці довгі е, е, історії про Трампа, так зі зміною, значить, а тоді я не говорив, а мені диктували і так далі. Покладімо в бік трошки. Я би хотів поговорити, якщо ви дозволите, про тезу, яку озвучив президент Зеленський. Він же сказав, що зброя не міжнародне право, не співпраця, сказав Зеленський під час виступу на генеральній асамблеї, а зброя вирішує, хто виживе. І чи доречно в такій ситуації говорити, що фактично глава Української держави озвучив певним чином, ну хоча б так, в першому наближенні? Нову доктрину. Де ми вже не жертва, а якби країна, яка володіє силою і зброєю. Ну так воно і є. Хто сильніший, той правіший. Ну, мається на увазі, знаєте, в рамках правил все ж таки. Правил. Тому що ми часто теж плутаємо от порядок з анархією, так порядок, який не підкріплений. Знаєте, вам будь-який юрист каже, якщо договір підписаний, там чітко не зазначений uh -huh. механізм примусового виконання зобов'язань сторін. вважаєте, що договору немає. Absolutely. Так, так і тут. Тут президент абсолютно правильно підкреслює, так що у нас ми до речі слухали теж багато, що нам обіцянок правило виявилось, що це, м'яко кажучи, тільки обіцянки. А в дійсності світ так і живе. Якщо ти сильний і перед тобою і обіцянки виконують, тому що так побудований світ, тому що це взаємні, взаєма, а, взаємні стосунки. Так. Тому що ти, якщо у тебе є сила, в першу чергу, зброя, армія, спецслужби, то виявляється, і з тобою якісь договори підписують. І на всяк випадок да, Баланс, на всяк випадок друже, тому абсолютно тут погоджуюсь з президентами. А правильне, правильне позиціонування. Президент буквально е, оголосив про, ну, я би сказав, що це нова роль України, як експортера унікального військового досвіду і технології. Так? А чи особисто ви ми багато знову ж таки говорили в ефірі про це, і зараз ми знаємо, що в експортерів є можливість. Так? Чи задовольняє ця можливість вас як експерта? Ну, подивимось, як воно буде. Давайте так. У нас так. ніколи не було заборонено так. експорт зброї. ліцензії, ліцензії, і... ліцензії, ліцензії поки що Absolutely. ну там не давали. Ну те, що президент відкрито говорить, що ми повинні експортувати зброю. Дуже правильний крок. Ну mm. правильний крок, нам потрібно завантажувати наше підприємства. Залучати ресурс в нашу економіку це не тільки економічно вигідно. Там, якщо повністю відкрити експорт зброї, то один мільярд можуть принести в тільки в перший рік один мільярд можуть бути валюти і 200 мільярдів сплачено податків. І це буде зброя як для армії, так і на експорт. Тому що у нас часто знаєте плутають питання: говорять, ну як це там нанесе а, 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 ну, погану шкоду нашої боєздатності. Uh -huh. Шкода боєздатності це непрацююче підприємство ВПК. Чому тому, що коли завод не працює, немає ніякої заробляють, яких немає так. оборотних коштів на є Оборотних коштів авансових платежів у нас же ніхто не, не сплачує виробникам угу. для того, щоб вони розробляли нові не, види озброєнь. Далі як можна вирішити питання з тим, щоб забезпечувалася з першу чергу українська армія? Зобов'язання виробника. у тебе є. Зобов'язання перед міністерством оборони так відповідно до українського навіть, що... законодавства, так наприклад, собі вартість плюс 25%, за кордон продаєш за будь-яку ціну, там 400-500%, і тоді виробник може нарощувати. Ти виконуєш вироб... замовлення армії, так звичайно, і і в так в такій конфігурації вартість зброї для українських сил оборони падає. Чому тому, що коли працює безперервно виробничий цикл, Абсолютно. тоді це на масштабування виробництва, і тоді це Доплачують експортери. Так, да, я оплачують експортери, Абсолютно. так я наповне. Далі це ж не просто так. Це особливо. ж важель тиску на перемовинах не тільки з американцями і з Європейським О. Союзом. Це, це дуже важливо. От ми зараз до цього перейдемо. Ми ж все ж таки про рамку зовнішньополітичну та міжнародну. але дуже дуже слушний коментар від вас. Наскільки ну по перше, які країни би могли ну так у першому ешелоні, у першому наближенні би стати нашими клієнтами? Ну, в першу чергу наші союзники, які вибудовуються, це, це Польща, країни Балтії, країни Північної Європи, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Румунія тобто, ті, які межують з Російською Федерацією, так. І мають величезну потребу в це в таких технологіях загрози. І розуміння загроз. Тим більше тут може бути спільна кооперація, тому що, наприклад, Швеція має достатньо потужний ВПК, У них там електроніка є, і багато чого іншого. В Норвегії є гроші. Так, ну всього то 1,7 і У них суверенний фонд. Так, так, так. А, тобто, це створює можливості для кооперації і фактично незалежної системи. Передової системи, яка побудована на українських технологіях, ну, наприклад, ракети, припустимо, ракети. Чи може Україна створити аналог тамагавки дешевше ніж Сполучених Штаб? Може. Тож, але що ж в ракетах важлива кнопка. Як нажимається кнопка і куди вона є? От у нас завжди було поставало питання, коли хитрувато нам давала. Беріть, беріть зброю, тільки, тільки знаєте, туди не стріляйте, uh -huh. отут кнопка не працює, там, да? не, не туди вона літає. Коли у тебе кнопка, це взагалі окремий може бути ракетний щит. І це взагалі вибудовується окрема безпек... безпекова система, яка дозволяє по-іншому самим бути самостійними гравцями не тільки в політиці, а й в економіці. Чому? Тому що це фактично вибудовування, якщо от уважно подивитися на географію, це вибудовування взагалі, ну, пам'ятаєте, от Київська Русь, з чого ну, створювалася, Варіаг... греки. Варяги греки, так. так Так і тут, це фактично вибудовування повторення цієї схеми, яка дозволяє бути самодостатньою цьому блоку. Тому в першу чергу це. Далі, звичайно, що нам хотілося б, те, що президент говорив, вкласти контракт зі Сполученими Штатами Америки, щоб вони почали закуповувати. А це, знаєте, такий штамп якості. Угу. Тоді націнка для. Інших одразу ж в два рази, да, хто встигне. Далі це можливість будувати окремі альянси через зброю. Ну, наприклад, е от є Індія, країна, так? яка там, там, невідомо що. А як з нею входити в діалог, наприклад, щодо співпраці? Зброя? І хліб? Да, з одного боку. Тому що ну, краще зброю. Да. Чому? Тому що вони ще з часів радянських знають там наші ани, танки угу. і все інше. Росія вийшла з цього ринку. А тут і можна з ними співпрацювати так і з іншими країнами. Absolutely. Тобто, тут а, далі це важить тиску на перемовинах в ЄС. Шановні, давайте от так. От ви там знову там присилаєте. Я бачив нещодавно. Там цілий перелік претензій до України. Ну мабуть, приємно сидіти десь в Брюсселі, коли українці гинуть на сході, мирно пити каву, розповідати там красиві речі претензії претензії. Так далі. Давайте так. У нас розмова така: Україна є функціонуюча, безпекова структура без безпеки нічого немає. Армія, спецслужби. Так, ми говоримо і зброя. Так, давайте отак, от авансом вступ в ЄС, так? а далі будемо розмовляти. Тому що навколо аграрного ринку можна 20 років розмовляти. У нас часу так нема, нам потрібно, хочете безпеку, там, да? Деше, до речі, дешевше, ніж Сполучених Штатів Америки. Набагато. Тому давайте так будемо розмовляти. Це важить тиску на перемовинах і не слід тут соромитись, так говорити, тому що нам потрібен ресурс. Так? Які дозволятиме нам підтримувати нашу економіку після закінчення війни і багато чого іншого? Тоді розмова, знаєте, якось жвавіше буде відбуватися. Тим більше, бачите, скільки вже дронів там Данію прилітає, Швеця. Угу. Я впевнений, що якось жвавіше тут розбову, Тому Насправді справді що... так, Росія таке враження, що насправді на вищих знаєте рівнях сенсу, що називається Росія. Робить нам, ну я би не хотів це говорити в ефірі, але робить нам певним чином послугу, тому що що більше вона буде загрожувати Європі, то більше Європа буде розуміти важливість України як щита. Ну і через тиск Трампа на європейців. Знаєте, чим більше там Трамп тисне на європейців, до речі, дуже корисна для нас річ. А скажіть, yeah. будь ласка, оця відмова, точніше, не відмова, а поки що все ще не зрозуміла позиція. Тобто продаж зброї, будь ласка, далекобійні удари, ні, будь ласка, не бийте і так далі. Хто і так сказав, далі. що удари? Ні, чекайте. Удар. А, от те, що я, я перераховую різні варіанти, так mm -hmm. від Сполучених Штатів. А отака нечітка позиція поки що. Вона надсилає Європі сигнал. Чи Європа сприймає це як сигнал, і чи готова. Ну, наприклад, Німеччина, чи готова Німеччина встати і сказати, на вашу думку, ми дамо Тауруси? Ні, таких немає. Ні, ми, їх немає. Думає, до речі, чи де, готова як... Німеччина до такого? Ну, давайте, ми, ми бачимо, балаб... Бо... що вона може бути готова. Давайте, давайте так. Ми повинні так. В першу чергу, ми повинні виробляти свою зброю. Ми повинні Безумно. розуміти, як побудований цей цинічний світ. Ми чим більше, ми, вже, будемо, чим більше ми будемо виробляти свої ми зброї, роки чим більше свій, будемо виробляти свої зброї, тим більше нам будуть намагатися дати таку ж саму зброю, щоб бути залежними. Ми повинні поставити питання. А, робити аналоги Таурусів, таурис. робити ракети, потім сказати: а навіщо ваші Тауруси? Вони взагалі працюють? А, ну як не працюють? А як ми знаємо? Ну, ми там готові там щось дати. Ну тоді давайте по-іншому розмовляти. А креслення даєте? Щоб ми подивилися не, і так звісно. далі, тому ну тоді а навіщо ви потрібні тут. Навіщо ви потрібні? Тобто, Мені дайте... сподобалася ваша теза про те, що що більше ми виробляємо зброї, то більше а... нам пропонуватимуть, та... щоб тримати так, у так, залежності. Так воно таке буде, це... щоб своє не виробляли Абсолютно. там. Так, так, так воно і повинно бути. Тому давайте ну давайте по пунктах пройдемося. Пункт стосовно того, що європейці купують зброю для американців, він вже вирішено. Вони так вони так себе позиціонували. Трамп взагалі не проти цього. І це дуже добре для нас. Ми переходимо з американцями в товарно грошові відносини. Ніхто нікому нічого не. Винен тут вже не ви допомагаєте, ні, ні. а контракт ми купуємо. Все, ви продаєте ми контракт, все, да. да, ми можемо да, торгувати. Як ми можемо пропонувати 100 мільярдів, можемо 200, Гроші все рівно не наше. От нехай нехай продають і все. Це контракт да на випадку, як Трамп говорить, джаз-бізнес. далі. Е, стосовно я не чув, що є якась заборона на удари американської зброї по території Росії. Вона була дозволена, і ніхто її не скасовував, тому uh -huh. я не знаю, звідки з'явилося все. Ці історії, що ну, що заборонено е за часів попередньої адміністрації, попередньо, це було то, постійно, так, коли так. не давали бити навіть по території України, так е, для того, щоб як говорю не було ескалації, як нам розповідали, так як от, би от, чого не вийшло і тому і тому більше більше своєї зброї, більше своєї зброї, більше ударів по території Росії, так а е, і тоді нам будуть намагатися щось давати. Більш того, як тільки я запевняю як тільки. Західні країни побачать, що Україна сама може поратись стратегічними речами, одразу ж будуть прибігати, говорити це. Ми звичайно зробили. Не буду пальцем показувати на кого. А ось всі розуміють про кого ми говоримо. Але це нас буде теж влаштовувати.